Заквітнув еремурус. Я не перестаю милуватися такою красою. Квітка свічка. Подивіться, як вона квітне. Знизу коричнева, далі розквітає жовтеньким і далі ще не розквітла. Вона починає квітіння своє знизу до верху. І це дуже гарний медонос, тому що ця квітка обліплена бджолками. В мене тільки жовтий еремурус, але хочу ще придбати і рожевий, і білий, помаранчевий. Яка чудова квітка!